Кардинально змінити Київ за дев'яносто днів обіцяє кандидат на пост мера столиці Ігор Насалик. Безоплатні медицина та освіта, муніципальна міліція, реалізація та оренда землі виключно через аукціони. І цей досвід Ігор Насалик, який очолює Калуську громаду вже впродовж двох термінів, прагне втілити в життя і у столиці. У своїй програмі дев'яносто днів передусім він пропонує відкрити казначейські рахунки та бюджети комунальних підприємств. Наступний крок – відкрити кадастрові списки та провести інвентаризацію землі.
Якщо ви відкриєте, про те, що ми говорили, казначейські рахунки комунальних підприємств, то ви не будете мати збитки в дев'ятсот мільйонів, які задекларовані комунальними підприємствами, а будете як мінімум мати півтора мільярда. Так от, для того, щоб забезпечити а, відкриття бюджету і відкриття земельних всіх питань, для цього треба рівно п'ятнадцять днів, щоб повністю завершити цей процес.
Аби подолати корупцію, Насалик пропонує не призначати керівників департаментів та управлінь, а проводити конкурс на заміщення профільних посад. Крім того, він вже давно виступає за децентралізацію влади і розширення повноважень регіонів.